Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Пішов за 5 хвилин до вибуху. Очевидці розповіли про ракетний удар росіян по Нікополю. Триває досудове розслідування у справі смерті пацієнтів у лікарні імені Руднєва. Допомагатимуть військовим з пораненнями займатися спортом. Проєкт «Спортивні амбасадори».
Росіяни обстріляли Нікопольщину у ніч на 12 жовтня. Тричі поцілили з важкої артилерії, повідомила речниця ДСНС Дарина Цуркань. Під обстріл потрапив Нікополь та Марганецька громада. Пошкоджено два приватні будинки. Тим часом місцеві продовжують ліквідовувати наслідки ракетного удару по райцентру 11 жовтня. Четверо людей загинули, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Двоє травмовані. Один у стані середньої тяжкості, в нього осколкові поранення, у іншого – контузія. Російська ракета влучила у гімназію. Вчитель фізкультури Олександр розповідає, разом з колегами ремонтував вікна після попередніх атак по закладу. Чоловік каже, тільки-но поїхав, як стався вибух.
Я відчув хлопок якийсь. У мене таке відчуття було, що щось трапилось. Я позвонив до Ірини Валеріївни, це директор школи, а вона мені сказала, що півшколи немає. Всю ніч не спав.
У гімназії під час удару було четверо людей, троє прибиральниць та охоронець. Начальник пожежно-рятувальної частини Ігор Ткачук розповідає, рятувальна операція на місці вибуху тривала близько 8 годин.
Дуже було складно працювати, тому що об'єкт знаходиться, скажімо так, під в останній час постійними обстрілами з ворожої артилерії. Частично рятувальні роботи проводились у нічний час. Освітлення не можна було включати так, як це могло створювати як індикатор, да, для ворога.
Поруч з навчальним закладом пошкоджено 50 приватних будинків, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Любов живе неподалік від місця удару. Розповідає, під час атаки відпочивала в кімнаті. У її будинку повилітали вікна, пошкоджений дах, посипалася штукатурка.
Відкрилося вікно, посипалися стекла. В мене все похололо, все всередині. Клубок дима, я не пойму, вроді би і хата піднялася вверх.
Від вибуху зазнала пошкоджень і домівка Олени. Побиті вікна, дах будинку, пошкоджена літня кухня.
Я успіла добігти до хати, далі я нічого не пам'ятаю. Здуло волною. Ну, смисла тут оставатись не бачу. Другий прильот за півтори неділі.
Третього разу може і не бути.
У місті 12 жовтня оголошено днем жалоби. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.
Триває досудове розслідування у справі смерті пацієнтів у Дніпрі. Про це повідомили в обласній прокуратурі у відповіді на інформаційний запит Суспільного. Нагадаємо, у лікарні імені Руднєва померли два пацієнти через ускладнення після операції. Це 11-річний хлопець та чоловік. У 10 погіршилось самопочуття. В ході розслідування правоохоронці вилучили медичні картки, лікарські препарати та журнали обліку. Також слідчі провели обшуки у виробників та постачальників лікарських засобів та допитали працівників лікарні. Призначені декілька медичних експертиз і лабораторне дослідження якості препаратів. 400 тисяч пачок незаконних тютюнових виробів вилучили правоохоронці у Дніпрі, повідомили у Державній прикордонній службі України. За їхньою інформацією, орієнтовна вартість продукції – 37 мільйонів гривень. Фігурантам справи загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з конфіскацією та знищенням незаконно вироблених або придбаних товарів, знарядь виробництва і сировини для виготовлення.
Проект стартував в червні, і це було обрано 20 спортамбасадорів з різних куточків України. Це і ветерани, які вже відслужили, це і військовослужбовці. Знову таки, всі вони об'єднані тим, що вони перенесли поранення різного роду. Хтось ось нещодавно, хтось ще з 2014 року. І ми пройшли серію навчань. Тому що спортамбасадори – це не просто розказувати, це не просто тренери. Чому і цей проект «Спортамбасадори», він знову-таки для чого? Для того, щоб об'єднати цих от ветеранів, об'єднати побратимів і за рахунок просування адаптивних видів спорту запропонувати один із видів реабілітації. Спортивна реабілітація, яка так само є дієвою. З 2014 року я доброволець батальйону на той час «Азов». І з того часу почався мій бойовий шлях. Після вже бойових дій, після поранення я відкрив для себе ще один вид спорту, який мені підійшов, це стрільба з лука. І це якраз той самий адаптивний вид спорту, тому що стріляти повноцінно я вже не можу, а от лук мені в цьому простіше і допомагає. Адаптивних видів спорту, ті, які беруть участь наші захисники, от Invictus, це там 9 видів спорту, але насправді їх більше, яким можна займатися. І основні це там стрільба з лука. Вона дозволяє, чому, якщо навіть в тебе є ампутація руки, то це дозволяє стріляти тобі зубами. І приклад, тут на Invictus ми бачили відео, де наш так само от побратим з зубами і в десятку поцілив. Є гребля на тренажерах спеціальна, яка так само можна робити з однією рукою. Якщо є пошкодження опорно-рухового складу, то це є групові такі заняття, це баскетбол на візках або волейбол сидячи, є хендбайк.
Ми пристягуємо ноги. Просто зараз це такий облегшений варіант, але ми маємо застібнути ноги, зафіксувати. Фіксуємо корпус обов'язково, виставляємо відповідно під себе кермо. Після цього вже можна рушати до перемоги. Це хендбайк, це адаптований велосипед відповідності до складності поранення військового. Ми бачимо, що навіть з ампутаціями верхніх або нижніх кінцівок будь-хто може займатися от саме велоспортом. Тут складність в тому, що треба руками і керувати, і тормозити, і швидкості переключати. Відповідно, більше навантаження саме на руки, а не так, як в традиційному велоспорті. Але ноги також відіграють важливу роль, тому що за рахунок ніг можна повертати, особливо якщо це якісь плавні повороти на дистанції. Поранення моє в 22-му році, в вересні місяці, в Донецькій області, там, де моя бригада й досі стоїть. Я не служив до цього і ніколи не мав за мету пов'язувати своє життя з армією, але після цих подій 2022 року, відповідно, я пішов добровільно разом з побратимами воювати. Моя мета особисто там і моєї спілки «Міцні 300», і її спортивних амбасадорів – це підняти авторитет ветеранів і зробити ветеранів цінністю України. Тому що нас, на жаль, буде багато. І ми вже маємо готуватись до того і пропонувати шляхи відновлення військових.
Я рекомендую ветеранам нашим звертатись, якщо мають питання, якісь проблеми, труднощі, попитайте, обов'язково проконсультуємо, поговоримо і допоможемо. Є соціальні мережі, «Повернись живим» є в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері, в інших соціальних мережах. Обов'язково долучайте в соціальних мережах і ви підключитесь до проєкту «Спортивні амбасадори». Є по електронній пошті, якщо хочуть взяти участь в тих чи інших змаганнях, вони так само можуть залишити свою заявку і будуть отримувати новини про заходи.
Житель Дніпра Олександр Яшин виготовляє шеврони для військових. Вишивати почав 6 років тому.
Популярні шеврони є Бахмут, от Лисичанськ, ті шеврони місць, які знаходяться близько до бойових дій. Янголи ЗСУ на початку війни були дуже-дуже популярні, їх багато купували і зараз навіть купують волонтери. Складні шеврони були ось такого плану. Їх малювали хлопці карандашом на паперці, і я їх відцифровував і переводив у вишивку.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік виготовляв шеврони для байкерів та підприємств. Розповідає, після 24 лютого почав їх більше робити для військових. Тоді, каже, багато замовляли дружини для своїх чоловіків.
Я пам'ятаю, що я після подій на острові Зміїному тоді намалював перший дизайн, додав його На сторінку в Інстаграмі, і у мене навіть саме його замовили військові, які відшивали бронежилети. Що з порядка там 500 штук їх попрохали зробити. До нас стали звертатися, якщо казати саме от про військові шеврони. І був такий великий наплив.
Олександр каже, працював по 13 годин на добу. На початку повномасштабного вторгнення, розповідає, у нього замовляли шеврони з прізвищами та позивними, а згодом і для конкретних бригад.
ГУР взяв кредити. Це прикордонний загін, хлопці з Луганська. Вони перші вступали декілька разів у бій і були вимушені відступати. І тому вони обрали собі Фенікса, як вони відроджуються, кожного разу вони відроджуються.
Військові, розповідає Олександр, надсилають і дизайн для майбутнього шеврону.
Декілька є етапів. Перший етап – це розробка дизайну. Він займає дуже велику кількість часу і на навчання, і на сам процес створення одного дизайну для військових, особливо якщо казати про якісь такі складні дизайни, де є багато елементів, які треба промальовувати. Це треба досконало знати програму.
Сама розробка дизайну, каже чоловік, у середньому займає від 20 хвилин до 2,5 годин. Наступний крок – налаштувати вишивальну машину.
Через 2 дня вона в два рази запялюємо і вставляємо в машину. А далі треба дизайн записати. На флешці шукаємо необхідний дизайн, який потрібен, записуємо до машини. А далі треба прописати кольори, якими він буде вишиватися.
Конкуренція серед розробників шевронів, каже Олександр, велика, тому намагається, аби його виріб вийшов якнайліпше.
Не всі, але велика більшість каже, що у мене велика якість. Мені це, звісно, приємно і якось надихає, заряджає енергію, цей зворотній зв'язок від людей, особливо від військових, що моя праця потрібна, необхідна.
Олександр планує виготовити шеврони за іншими дизайнами, а також робити й вишиванки. Вікторія Пінчук, Юрій Тиний, Суспільне, Новини Дніпро.
Це наші перші дрони, які ми почали збирати десь 3 неділі тому. До цього чекали комплектуючі, комплектуючі прибули.
Ця пташка може відлітати на відстань до 12 кілометрів та нести на собі вагу до 1,5 кілограми. Це нові безпілотники запорізького виробництва, які мають назву «Дрони генерала Черешні», каже співзасновник громадської організації «Лабораторія дослідження у сфері оборони» Рудольф Акопян.
Це дрон «Камікадзе», він працює тільки, він летить і працює тільки в один конець, то есть у нього тільки один польот, Це по техніці ворога, це по позиціям ворога. Він долітає туди і знищує позиції, знищує ворога.
Олексій працює над збіркою дрона. Каже, робота відбувається у кілька етапів. Жартує, найскладніше було зібрати дрон вперше.
Сложность в том, чтобы первый раз ее собрать по инструкции. Дальше все идет как по маслу. Собирается сама рама из готовых кит-наборов. Контрятся детали, то есть фиксируется, чтобы от вибрации дрон сам себя не разобрал. И после этого отправляется на участок пайки, там устанавливается вся электроника и все комплектующие.
Додатковим модулем, який дозволяє переносити боєприпаси, доукомплектовує дрон Віталій. Чоловік показує всі частини, з яких складається бойова пташка генерала Черешні.
Це камера, ну, яка дозволяє бачити в польоті. Потім це плата ЕСК, це плата управління двигунами, нижня. Це плата польотний контролер, ну, це вже управління повністю дроном. Потім відеопередавач. Ну, те, що, ну, він дозволяє передавати відео на окуляри оператора. Антенна його. І тут ще стоїть маленька плата, це приймальник команд управління. Ну і двигуни.
FPV-дрон має дві команди. Першу надає оператор безпілотника, підлетівши до цілі. Також він може бути одразу запрограмований і вибухає при ударі.
В даному випадку це один із останніх таких етапів збірки дрона, коли встановлюється плата ініціації боєприпасу. От ми її перевіряємо, встановлюємо, налаштовуємо. Цей дрон готовий вирушати в свій останній політ.
Це перша тестова партія 50 дронів, каже Рудольф Акопян. В подальшому планують вийти на виробництво близько 1000 безпілотників на місяць.
Випробовуємо їх. По-перше, випробовуємо тут на полігоні. По-друге, передаємо в бойові вже підрозділи, які випробовують їх в бойових умовах. І далі третій етап – це вже праця знищення ворога.
Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.